Вітаю, мої дорогі! Сьогодні на нашому занятті я пропоную пофантазувати і зробити гарний розпис ось такої фігурки. Багато у наших магазинах є зараз пропозицій щодо розпису різних декоративних речей. Саме до моїх рук потрапила сьогодні ось така гіпсова скульптурка. Ви ж точно знаєте, чим відрізняється скульптура від малюнка або від декоративного ужиткового предмета. Власне, скульптура – це є декоративний предмет, який прикрашає або на вулиці стоїть, або у приміщенні, з собою має якесь навантаження прекрасне, або розважальне, або історичне. Ну от, скульптуру ми можемо, саме це є скульптура малих форм, вона маленька, мініатюра, бачите, що може поміститися в долоню. Ми можемо скульптуру подивитися зі всіх сторін. Спереду, збоку, ззаду, з іншого боку. Вона має об'єм, її можна поставити, і вона буде стояти там, де ми захочемо. На поличці з книжками, або у серванті, на вашій парті, на робочому столі, або у класі. Отже, ця фігурка відлита з гіпсу. Вона має білий колір і на неї дуже гарно буде лягати акрилова фарба. І як бачимо, саме ця фігурка має форму, так, казкового єдинорожка. Це казкова істота, яка має тіло коня, але ще додатково, що там казкове, є єдиноріг, один ріг на голові і крила. Саме крила, хвіст і ріг є кольоровими в єдинорога, так як собі уявляють ті, хто його створив. Тут же наша скульптура, вона є, стоїть, так, її не, не можна підвісити, в неї немає гачка для повішення, але є платформа, на якій вона може стояти. Окрім того, це є одинарна скульптура, тут одна фігура, але вона має композицію. Тут галявинка, квіти, як бачимо. Ось скрізь і тут, і тут є додаткові елементи. Отже, що нам потрібно для роботи сьогодні? Сама скульптурка, їх є в магазині багато різних. Ми сьогодні будемо працювати з цією. Бачимо набір акрилових фарб. У нас будемо відкривати кюветки. У нас є ось така бежева фарба, Блакитна, так, фіолетова і рожева. Це є акрилові фарби, і ми пам'ятаємо, що акрил розводиться водою, поки він вологий, але коли він засихає на фігурці, він не розчиняється водою і буде триматися фарба у нас на роботі. У нас є до фарб пензлі, тонкий та і, і у вигляді хвостика білочки, яким добре малювати. Це є штучне хутро, не з самої білочки. Так, є обов'язково вода, тому що нам треба пензлики буде помити. І ми можемо приступати до роботи. Отже, я беру пензель і вирішую, яким ж кольором де буде е, у нас розписана наша робота. Звичайно, перш за все хочеться ех, відразу вмочити в будь-яку фарбу і починати розмальовувати. Так роблять тільки ті, хто не вміє працювати із акриловими фарбами. Ми ж з вами вчимося робити правильну роботу. Отже, якщо у нас є чотири різних кольори, ми можемо між собою їх змішати або ж розтягнути колір в колір. Нам треба подумати на початку, якою ж формою і де буде колір розміщений. Отже, я собі вважаю, що хвіст, крила, ріг у мене будуть кольорові – рожевий, фіолетовий і синій. Тому я собі думаю, що тіло коня, а і грива теж буде кольорова. Так, тіло коня я можу зробити тілесне, так, ось такого світлого кольору. А очі у мене будуть блакитні, носик рожевий. Так, єдине питання буде, якого ж кольору у нас буде галявинка. Отже, в нас є в коня єдинорога так, копита, ми теж їх зробимо яскравими. Отже, я вмокую пензлик у воду і починаю розписувати зверху. Як бачите, тримаю двома пальцями на весу і з великих деталей. Велика, найбільша деталь цієї нашої а, скульптури є тіло єдинорога. Я набираю фарбу, так, і зверху промальовую.
Так, ніжненька фарба. Нам не треба яскравих дуже тонів, адже єдинорог казкова фігура і дуже добра. Так, ми знаємо, що єдинороги мають. Так, ось тут у нас вухо. І дивіться, там, де ми малюємо по великій площині, ми просто пензликом проводимо, так, і замальовуємо. Там же ж у нас де дрібні деталі, нам треба, набираючи фарбу, кінчиком пензля промалювати цю дрібну деталь, ніби проходячи туди пензличком. Не замальовуємо все підряд, ось тут акуратненько, де будуть сходитися кольори, так, і таким чином проходимося по всім, по всьому тілу нашої фігури. Коли ми з вами працюємо над заливкою кольором великих площин, нам необхідно не лише однорідно, однотонно замалювати всю площину, але й подивитися, щоб ми не зіпсували нашу роботу якимись різкими рухами чи плямами на інших частинах. Ну, хоча ми розуміємо, що саме акрил потім перекривається. Але, власне, на гіпсі, з яким ми працюємо, фарба дуже швидко впитується, стає сухою моментально, і тому потім перекрити буде дуже важко, якщо ми будемо вилазити на деталі, які ми не повинні покривати саме цією фарбою. Отже, одна половина в мене розписана, так, це у нас розпис декоративної скульптури йде, тому що розмальовування – це а, деталей на папері, ми ж з вами розписуємо. Так, другу ногу бачимо, що треба акуратно проходитися всіма частинами, не залишати. Головне дивитися а, на форму саму і ті деталі не пропускати, які ми маємо саме цим кольором зробити. Адже часто на одинакових білих поверхнях ми втрачаємо, не зауважуємо, що якась деталь теж має бути цього кольору, або навпаки виходимо за логічне таке бачення того, що ми замальовуємо. Отже, перевертаємо нашу роботу на інший бік, і тепер наша задача теж звідси повністю покрити акриловою фарбою нашу гіпсову скульптурку. Так.
Фарба буває дуже рідкою, буває густою. Для того, щоб вона не була густою, ми розводимо її водичкою. Акрил, саме яким ми працюємо, розводиться водою, поки не засихає. А коли він засихає повністю, вже його змити буде неможливо. Він стає плівкою такою, яка покриває предмет чи тканину, тому що акрилом працюють не лише по гіпсі, але і по інших поверхнях. Це теж треба пам'ятати, що якщо акрил потрапить на парту, чи на одяг, чи на предмет, який не має попасти, от, і потрапляючи на такі поверхні, потім дуже важко акрил вивести, тому акуратно, з бризками, щоб не було потім необхідності прати або мити річ. Що дуже часто акрилом псуються речі. Отже, бачимо, що наше тіло нашого єдинорога от тут пропущено. От, тому я оглядаю повністю, де ще треба домалювати. Носик залишаємо сердечко. Тепер перевертаємо донизу. Дивимося, що у нас знизу. Ну і бачимо, що повністю наш єдинорожок має колір. Зверніть увагу, що коли ви домалювали однією фарбою в кюветці, її треба закрити, щоб вона більше не засихала. Тепер ми миємо, дуже добре миємо пензель, щоб водичка аж стала прозорою, пензлик чистий, і тоді струшуємо зайву воду об край склянки. І беремо, я беру наступну блакитну фарбу. Так, дивимося, у нас є очко. От, і тут є у нас зіничка блакитну робимо, блакитний кольор обли, очей. Так. Тепер, що би мені хотілося ще блакитним, так це край крила внутрішній. Ви бачите, тут є декілька шарів крила. От. І оцей внутрішній для мене цікаво зробити блакитним. І переходжу до так само акуратно кінчиком. Ви бачите, що я не кладу пензель, а тільки акуратненько кінчиком, кінчиком пензлика, торкаючись нашої фігурки, не заходячи на інший колір, щоб не було бруду такого, що колір на колір, там мазнули, там пацнули. Акуратненько промальовуємо деталі нашої роботи. Так, так само краї між кольорами, щоб було все акуратно. Дивимося також, щоб не залишалося білих таких вкраплень між кольорами, де є от заглиблення в самій скульптурі. Це треба акуратно теж промальовувати. З цього краю. Тепер переходимо до рога. Один а, нижній шар промальовуємо блакитним. Так, кінчиком, кінчиком проходимося. Тепер дивимося так само по гриві. От нижня частина гриви. Так, тут у нас от. Головне в цій декоративній роботі при розписі дуже акуратно прописувати, промальовувати ті деталі, які нам здається не видні іншим. Адже саме по акуратності деталей, які нам здається, що ніхто не бачить, і оцінюється якість нашої роботи. Так, тепер у нас є ще інша сторона. Перекладаємо в руці, так, і дивимося, де у нас буде блакитний колір. Промалювавши, де ми запланували блакитним всі деталі, ми переходимо до іншої фарби. Пам'ятаємо, миємо добре пензлик, закриваємо попередню фарбу, попрацювавши нею, і переходимо до наступної. Наступну я планую взяти рожеву. Отже, тепер ми беремо рожеву, помитим уже пензлем, і промальовуємо ті деталі, які ми плануємо, щоб у нашого єдинорога були рожевими. І так, точно як і з блакитною фарбою, кожного разу набираючи на пензлик фарбу, ми її накладаємо акуратно на ті деталі, які ми плануємо, щоб були цього кольору. Так, акуратненько, кінчиком пензлика, як завжди, не псуючи. І бачимо, що у нас тут є носик рожевенький у вигляді сердечка.
І всі деталі також промальовуємо акуратно і так, щоб приносило задоволення і вам під час роботи, і тим, хто буде спостерігати. Отже, вже я завершую роботу і фіолетовою фарбою. Так. У вас не обов'язково мають бути такі кольори, чи такі фарби, чи саме така фігурка, як у мене. У вас може бути все зовсім по-іншому. Але саме ваша робота буде унікальною з огляду на те, що тільки вами розмальована скульптура буде прикрашати те приміщення, в якому ви його поставите. Якщо ви захочете, щоб ваша скульптура стояла а, в класі, то буде дуже гарна виставка всіх разом робіт. Якщо ж вдома, ви можете подарувати цю прекрасну скульптуру мамі, бабусі, татові, дідусеві, сестричці чи братику. Це вже на ваш власний розсуд. Але у нас з вами є запитання. У нас немає зеленої фарби для трави. Давайте ж з вами поміркуємо, чим можна за відсутності потрібної фарби зробити колір на нашій роботі. Отже, завершуючи роботу, я мию пензель. Так, закриваю обов'язково фарби, щоб не висихали, вилью воду і, як бачимо, моя робота майже готова. Якщо у вас є гарні ідеї, чим можна прикрасити, не маючи зеленої фарби, поділіться, а я пошукаю свій варіант. Всім дякую за заняття. З вами була Юлія Гринчук та онлайн-школа.